Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми вчилися складати описову розповідь про предмети, які може принести Святий Миколай у своєму мішечку. Я впевнена, що до всіх вас приходив Миколай, і ви змогли скласти розповідь про свої подарунки. Дякую за ваші відео. А сьогодні ми вивчимо вірш Олени Ерато «Зимова казка» за допомогою мнемотаблиці.
Уважно розгляньте зображення на екрані та підберіть слова ознаки і дайте відповідь на запитання. Зима яка? Святкова. Зима яка? Кришталева. А тепер самостійно. Люта, білосніжна, іскриста, м'яка, довга, сніжна, королівська, морозна, вітряна, льодяна, срібна, пухнаста, чарівна, весела, зоряна, колюча. Дякую, малята, ви гарно впоралися з цим завданням. Розгляньте таблицю, за допомогою якої ми вивчимо вірш «Зимова казка», який написала Олена Ерато. Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро розвиває, білі крила розправляє. Вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки. І зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця.
Діти, якщо ви будете уважно стежити за таблицею, то зможете дуже швидко вивчити вірш. Таблиця складається із 9 частин. На кожній із них є підказка. Давайте розглянемо першу. Зима кружляє і сміється. Пора року зима дуже радіє тому, що настав її час. Вітерець за нею в'ється. Вітер – це помічник зими, він завжди з нею. Буває сильний, а буває слабкий. Сніг, мов хутро, розвиває. Вітер буває такий сильний, що може розвивати так сніг, що він стає наче хутро на якійсь із тваринок. Білі крила розправляє. Взимку бувають такі сильні хурделиці та заметілі, що на вигляд, як наче білі крила летять у повітрі. Вкриті килимом всі стежки. Сніг іноді порівнюють з килимом, бо він покриває всю землю і оберігає її від сильного морозу. Бурульки сяють, мов сережки. Бурульки з'являються на дахах, коли пригріває сонечко. Вони виблискують і нагадують сережки. І зима, як справжня птиця. Автор вірша порівнює зиму з пташкою, у якої гарне, довге та біле пір'ячко. В білій казці. Взимку земля, дерева, кущі, будинки покриваються снігом або інеєм, і все це виглядає наче в казці. Чарівниця. А й справді, зима як наче чарівниця, своєю чарівною паличкою може зробити сріблястими стежки і доріжки, скувати льодом річки та озера. Малята, чому автор називає свій вірш «Зимова казка»? Дякую за ваші відповіді. Прослухайте ще один раз вірш Олени Ерато «Зимова казка». Сніг кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється. Сніг, мов хутро, розвиває, білі крила розправляє. Вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки. І зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця.
Малята, я впевнена, що вірш вам сподобався, і ви з легкістю його запам'ятаєте та прочитаєте своїм рідним, а також мені. Я буду дуже чекати на ваші декламування. Пропоную намалювати зимовий пейзаж, зимову казку. Малята, можете використати для малювання будь-які засоби для малювання, а я покажу, як я це зробила гуашшю. Розділяю аркуш на пагорби і простір, зафарбовую. Правильно тримаю пензлик трьома пальчиками, періодично змочую його водичкою. Пагорби я теж зафарбовую в білий колір. Малюю стовбури ялинок. Це перша, а друга далі розміщується. Зеленим кольором зверху вниз малюю лінії, гілочки. Зверху гілочки менші, а знизу довші. Малюю вже по підсушеній фарбі, накладаю зверху фарбу, тому водички беру небагато. Будиночок малюю білим кольором. Це дерева біля будиночка. Малюю коричневим кольором, тоненьким пензликом зображую гілочки. Дах домальовую коричневим кольором. А це віконечко, круглий місяць, на деревах іній. На даху домальовую більше снігу, димар і димок. А це іній на ялинках. Біля дерев ростуть кущики. Я їх зображую білим кольором. Ватною паличкою малюю сніжок. Він додає казковості нашій картині. Можна зобразити простір синім кольором і намалювати зимовий пейзаж тільки синім та білим кольором та відтінками.
Подивіться, які білі ялинки в снігу, білі будиночки, віконечки можна намалювати ватною паличкою. Чотири крапочки, скельця, білі дерева, кущики. Подивіться, малята, як я малюю місяць. Кришечкою з-під фарби я замалювала білою і притулила. І подивіться, який він вийшов рівненький. Ось такі картини у мене вийшли. Малята, можете обрати, намалювати синім кольором або блакитним. Можна придумати свій пейзаж із сніговиком. Зима – казкова пора року, і ваша картина буде чарівною. До зустрічі, малята! Чекаю фотографії ваших робіт.